Вчора ще відбулося, зокрема, Російська Федерація, Федерація, бачите, не можу навіть їх виговорювати, вже просто остогидло. Російська Федерація, війська, окупантські війська цієї терористичної організації вчергове обстріляли Донеччину. От просто Костянтинівка, на жаль, страждає від цих окупантів. Значить, вчора п'ять людей в області за добу дістали поранення, три у Костянтинівці, ще по одній у Покровській та Ямполі. Так само Херсонщина. Через російські атаки одна людина загинула, ще, ще чотири дістали поранення. От просто усвідомлювати, що це відбувається щодня. От просто. І навіть коли ми говоримо щодня, ми маємо на увазі щодобу, а насправді там вдень, ввечері, вночі, зранку, от просто постійно Російська Федерація обстрілює. І якби ж це були <clears throat> обстріли виключно лінії бойового зіткнення. Ні, це ця терористична організація намагається вбити людей всієї України. Всієї. Тим паче в тилу, де е, від лінії бойового зіткнення просто сотні кілометрів. Значить, сьогодні е, вночі чергове Російська Федерація обстріляла Україну. шістсот дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів та ракет. Це треба почути просто. шістсот дев'ятнадцять, значить, з, з них п'ятсот сімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів, вісім ракет «Іскандер» і тридцять дві крилаті ракети. Оце було сьогодні, вночі і під ранок, щоб ви зрозуміли. Значить, наші чудові хлопці та дівчата з повітряних сил а, відбили величезну частину цієї всієї варварської навали. Значить, п'ятсот п'ятдесят два безпілотних літальних апарати, дві ракети «Іскандер» і двадцять дев'ять крилатих ракет було сьогодні нашими хлопцями та дівчатами збито. От що ви просто усвідомили, з шістсот дев'ятнадцяти загалом повітряних цілей п'ятсот вісімдесят три було збито. Це дев'яносто чотири відсотки. Це, ви знаєте, мене досі просто не відпускає, що Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, розповідав, коли вони там збили ледь-ледь чотири безпілотника з дев'ятнадцяти, які залетіли на територію Польщі. Він виходить і говорить, що по українським міркам це майже сто відсотків результат. Чудово. Тобто вони збили двадцять відсотків і розповідають, що по нашим міркам це чудово. Пане Радославе, дев'яносто чотири відсотки наші хлопці та дівчата збивають. дев'яносто чотири.